Прибуття християнських святинь до храму надихає православних прочан. І вони прагнуть якнайшвидше прикластися до них. Бо більшість ікон або мощів зберігають у великих монастирях та соборах. Відтепер три святині у хрестоподібному мощевику будуть прикрашати майбутній храм-каплицю, що будується у центрі Стаханова. А поки ведуться роботи, зберігатимуться у Свято-Миколаївському соборі. Цей подарунок від благодійного фонду Сергія Шахова. У оздобленому хресті мощі святого великомученика і цілителя Пантелеймона, святої рівноапостольної Марії Магдаліни та пророка і хрестителя Іоанна.
Мы сегодня совершили с вами молебен в присутствии величайших мировых христианских святынь. Это частица мощей Предтечи Крестителя Господня Иоанна, частица святых мощей святой равноапостольной Марии Магдалины и частица святых мощей святого великомученика и целителя Пантелеймона, которые находятся в этом кресте-мощевике, который находится, соответственно, в моих руках. Крест-мощевик, который мы сейчас видим, он временный, но для нас, также тщанием и заботами Сергея Владимировича Шахова, будет сделан точно такой мощевик. Говорится, один в один, он искусно ювелирной драгоценной работы, и в нем будут достойно храниться эти великие святыни, перед которыми все мы можем и будем возносить свои горячие молитвы.
Навіть дощова погода не відбила бажання у православних нашого міста приєднатися до молебна, що проходив поблизу будівництва храму каплиці. Її стіни зростають день за днем. І на сьогоднішній день тут регулярно проводять водосвятні молебні. Така святиня потрібна місту, вважають віруючі. Багато хто у своїх життєвих проблемах проситиме допомоги та заступництва у цих сподвижників та прикладатимуться до їх мощів.
Жители нашего города будут теперь иметь возможность обращаться к этим святыням, которые будут храниться в Свято-Николаевском соборе, со всеми своими бедами. И я думаю, что Бог не оставит их в их просьбах.
Кожен віруючий окремо приклався до хреста мощевика та прийняв частку благодаті від такої події.